Наостанок, чи чули ви колись звуки з глибин? У 1997 році вчені записали сигнал у Тихому океані, який назвали «Блуп». Це був низький гул, такий потужний, що його почули за тисячі кілометрів від джерела. Спочатку подумали, що це тварина, щось величезне, більше за синього кита, найбільшу істоту на землі. Але потім сказали: ні, це, мабуть, айсберг, який тріснув у воді. Та не всі повірили цьому поясненню. У 2015 році підводні камери знову вловили дивний звук, ніби свист чи скрегіт, що пробирав до кісток. Що це було? Механічний шум від техніки? Невідома істота, яка ховається в темряві? Чи просто океан вирішив пожартувати з нами? Ми дослідили лише 5% океану, тож ці звуки – лише маленька підказка до того, що ще чекає на нас у глибині. Може, одного дня ми дізнаємося правду, а може, Маріанська западина таки лишиться загадкою назавжди. Отже,